Доброго дня! Хотів би передати вітання всім тим, хто долучився до цього збору. Цей автомобіль просто неймовірний. По зрівнянню з тим гниляком, як Анатолій Петрович каже, то це автомобіль небо і земля. Той автомобіль у мене був вже гнилий, і він вже розвалювався. І коли ми вже їхали, він там вже там прокладка полетіла. Ну, якось так. А цей автомобіль просто, ну, я буду ще в Львів їхати скоро на навчання на ньому. Дякую, дякую дуже велике. Дякую місії IMOCE, дякую кожному, хто долучився до цього збору. Дякую вам дуже-дуже велике. Разом до перемоги.